Так, друзі, не витримав, приїхав сьогодні, хто знає, скільки тої криги, я один на кризі, блях. Таке, ну, лід непоганий, бо будемо ходити. Бачите, вітерець буде важко, конечно, з безмотил... <coughs> з безмотилку, але будемо пробувати. Дивіться, яка краса. Один взагалі нікого нема. Краса. Вчора був, бачив, що тут є рибка. А так і не зрозумієш, є рибка, нема рибки. По людям. Буду саменький ходити, подивимося, друзі. Та щось, я думаю, буде. Повинно щось бути. Все, GoPro стоп відео. Так, друзі, я починаю з тяжелої артилерії. Тут майже грам мормишка пайка. нуль дванадцять ліска, попробую. Риби були гарні. Наскільки воно буде. Щось поки ще пристроюсь, глибина невеличка така. Ні, перейдемо на щось менше. Поки ще кивочок підстрою. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. От такі. От ще й втік, бляха. Бачили? Такі. О, бляха. GoPro стоп відео. Ось таке, бачите? Рипить лесочка. Бляха, муха. Второй зійшов. А що це за херня? Вот это мормишки гівняні, друзі. Ото гівняні мормишки, друзі, бляха. Бачите, гарний окунь вже другий зійшов. Що клює, коли їм на дно опускаєш. От і бляха, муха, жалко. Надо міняти цю мормишку, це до сраки, бля. Не всі роблять хороші мормишки, друзі. Де ти брати щось інше. Дві хороших риби зійшло. Дуже хороших.
Так, друзі, перша рибка. Такі невеличкі. Такі два гарних зійшло. Якщо він так сьогодні бере, треба буде вудочку на яйця зробити, бляха. Б'єш мормишку об дно, він жадно хватає, а в товщі брати не хоче. Подивимося, може він розшевелиться. А, таке, друзі. Странна ситуація. У мене в такої ще не було в практиці. Не хочу одненький, там з лунки так нормально він. Два, два сходи, да, хороших таких. Може крупнішу хоче, бо крупнішу клював. Вот. GoPro стоп видео. GoPro стоп видео. О, что-то хорошее, друзі. Ну, відносно хороше. А, плот... Густерка, бляха. Ну, така не хороша, але у страха очі великі. Такі, друзі. О. Бляха, інтересно сьогодні рибалка, конечно. Я думаю, що на яйця чи на черепашки сьогодні було би вогінь. Щось таке, чи можна постукати по дну. Реально попадав на окуня, такий тяжолий переворачується, десь він тільки накриває її. І так жадно б'є. Піднімаєш, ні, тільки на дні. Постучав, пошевелив, він б'є. Не в рот бере, якось так біс його знає, блях. Лупить сильно, але мимо. Ну, пробуємо, друзі.
GoPro, стоп відео. О, бляха-муха. Щось таке гарне. Вимотало так хорошо. О. От і бляха. О. Щось таке, друзі, гарне, гарне, бляха. О. О, бляха. Ой, гарно. Бачите, друзі, нічого не хоче брати. Оце знайшов на льоді кусочок мотиля, повісив. На чортика. Смотрите, який. Красень, бляха. Вообще стоїть мертво, нічого воно не хоче, бляха. Гарний окуняка такий. Чекаємо, поки воно проклюнеться та риба. Згрішив, мотиля підсипив, бачите, ну, бляха, не доїло, воно взагалі не бере, не хоче. Ай. А вимотала железку. GoPro, стоп відео. Ти бляха. Поцьомав чортика, бачите? А не клюнув. Я щас видурити його попробую. Поцьомати поцьомав, клюнути не клюнув. Таке, бачите, як воно бере. Он то раз тільки, тільки, тільки тукнув чуть-чуть і все. Поняв, що то нез'їдобний, і втік. Ну, пробуємо, друзі, бляха. Він є, бляха-муха, є в хорошому такому розмірі. Гарному, а клювати, на жаль, бачите, як воно. Дип-дип, тук-тук. Не добивається, не хоче. Може, так ніжненько його. Не хоче. Ні ніжненько, не, не швиденько.
Ну ж хотів попробувати, пробуй, вкусний чортик. Що ти от это? Я не розумію тебе. Гарний вкусний чортик. Давай. Ти бляха-муха. Що ти, бляха, срався? Рибалка, бля. Гівнюк, бачите, бля, десь, ну ж стоїш же ж там. <coughs> Я не хочу. Ну, поддибується. Легенькі такі зупиночки взагалі, бля. Ще щось ще похожу поставлю, може лісоточку, може якось. Таке. GoPro стоп відео. О, друзі. О. Я бачите, хорошо так тукнув. Тукнув, дибнув, подивимося. А ти, бляха. Та ти, блядь. Що за фігня з цією рибою, блядь? От вам і чортик, блядь. Ай, блядь. Сука. GoPro стоп відео. Це капот, друзі, блядь. Одні сходи, блядь, я не можу, блядь. Що йому треба зробити? Я вже не можу не матюкатися, блядь. <coughs> Ти що, покльовка була хороша, він так тукнув, дай Боже, бля. А чим тукнув, чи жопу він його тукнув, блядь, що він зацепився, чорт його знає. Біс. О. О, густерка. Аж ти. А ти, бляха-муха. А. Густерочка. З мотилем, бачите, чортика кусочок мотиля повісив, бо то нічого брати не хоче, бляха. Таке ще трошки <clears throat> половлю і знімлю. Від гріха подальше.
GoPro стоп відео. Та щось таке, бля, я не розумію, що таке. Як дав, бляха. О, бляха. Удочку утягує. Я не розумію, що таке, друже. Дуже сильно рветься. В лунку не зміг завести. О, бляха. От ти, бляха-муха. Вибиваю удочку і все, бляха. Під верхом самим, поняв? Лупануло. А що лупануло? Плотва хороша, чуєш? О, бляха, о! Диви. Лупануло так, що будь здоров. От ти, бляха. А ти кажеш, не клює, бляха. О! Ото дала мені жизни, бляха. Гарна, бляха. GoPro стоп відео. Ну, ти казав, хто, що кивки вітер не держить. Я стоя ловлю. І вітер є. І грати можна. В принципі. Да, не ідеально, но вже спина болить. Сидіти, стояти. Це вранці були сходи. Опять взяв цю вудочку, дивлюся, у мене там качок обламаний, я б ще без гачка ловив. Ще й тягнув трохи рибку. Таке, друзі. Go, GoPro стоп відео. О, друзі, опять. То зачем сюди я їхав, бляха? В лунку не заведеш, дивись, що робиться. Дивіться, що робиться, бляха. Ой-ой-ой-ой-ой. Не хоче заходити. О! О, бляха. На виліті, друже, вот так вот. Видиш, бачиш, на виліті. Я вот так аж підняв, вона гупнула. На виліті. GoPro стоп відео. Таке, друзі, вона як включається. П'ять минут поклювала, пропала. Ну, мається на увазі кльов. Ну вона плаває тут, туди-сюди вона ганяє.
Таке чекаємо ще. Час є. Ну, задоволення своє вже отримав, друзі, бляха. Лески риплять. Можна було сьогодні поїхати на гірлянду половити ту же плотву, але, бляха, ну, відчуття зовсім інші. На тоненьку леску її тягнути, вона рветься, в лунку не заходить, та ви що? Краса. Я люблю безмотилку. Хоча зараз вона не зовсім безмотилка, мотильок висить там. От, хоча я думаю, що вона би брала і без мотиля. Це просто вже таке, знаєте, що зранку начав, його підсипив, то він там собі висить. GoPro стоп відео. Ну, що-то підбиває, друзі. Подивимося, що за рибка. Ого, есть, друзі. Есть. Есть. О, хорошая рыба. Ох, хорошая рыба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, хорошая рыба. Ой, хорошая, друзья, рыба. Хорошая. Видите, встала, плавником зацепилась, видите? Видели? Не влазит в лунку, бляха. Ой, хорошая рыбка. Опа. Есть. О! Гарна рибка. Вона стояла, стукала, тукала, поки не тукнула. Ой, хороша. Ми за нею сюди приїхали. Хороша рибка, друзі. Ой, хороша. Вітер. Сильно душить вітер. А, бляха. Вітер. А дай кусок булочки ще, чи ти з'їв вже?
І так води, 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 так чуєш? Раз підбила, другий раз. GoPro, стоп відео. GoPro, знімай відео. Ну. Ого. Есть. Ну. Така непогано. Ай ти. Відстігнулась, непогана плотвичка була, гарна плотвичка. Зійшла. Зійшла, друже, непогана. О, друзі, ще є клювання. Дуже не плотва, здається. А да, це густерка. Така непогана густерка. Бачите? О! О! Густерка. М-м. Це вже веселіше. Ми його ждали, ждали і дождалися. Хоч якісь клювання. О! GoPro, стоп відео. Що таке, друзі, непогано так з луночки вже була третя покльовка, така гарна. Але мимо. Ходиш одну покльовку, час чекаєш. Чи що так активізувалася рибка, чи що? Ого, бачиш, як загнув, бля. І мимо. От ти, бляха-муха. Мимо.
О, есть. Ого. Ого. Ого, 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 ого. Дает джазу. Ого. Дает джазу. Дает джазу. Что за рыба? Пис его зна, но джазу дает. А такая. А джазу давала таку аж. О! Гарна плотвичка. Мотилька надо освіжити. Ми ж безмотильщики. Ось. GoPro стоп відео.
Все. І більш нічого, друзі, якось так. Ось лід, лід вже пузириться, вже пихтить. Будемо дивитися, <clears throat> як воно, що воно, може вже і остання крига. Хоча я ще хочу в середу, ще хочу поїхати, друзі. Якось так. Тоді все, тоді до зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.
Так, друзі, побігав. <clears throat> Ось, якось так воно, бачите? Ось рибка, ось розмір. Ось окунь. Гарна плотва, дуже гарна.
Ось рибалка трудова. Вчора ми, в принципі, якби приїхали сюди, подивилися. Кльов був, зранку люди хорошо виносили, місцеві там пакетами. Ось думав, що сьогодні наловлю, але, на жаль, воно так не сталося, кльову не було. Ось зранку трошки окунь, багато сходів, потім розібрався, у мене крючок зломаний був. Ось потім, це буквально півгодини, потім він взагалі пропав, кльов, взагалі не було нічого, навіть тичка. То знайшов якогось мотилька одненького біля лунки, поцепив на чортика підсадку, взагалі кусочок буквально. І тоді вже трошки потрошки почав ловити і окунь гарний, і, і плотвичка, а потім товариш приїхав, взяв у нього трошки мотиля і вже підсаджував мотиля. Ось, при такому поганому кльові воно, воно потрошки йшло. Ну таке, плотва більш-менш, ну як більш-менш, ну щось трошки клювало, це десь в обід, десь, ну годинку буквально і все. І більш нічого, друзі, якось так. Ось лід, лід вже пузириться, вже пихтить, будемо дивитися, <clears throat> як воно, що воно, може вже і остання крига. Хоча я ще хочу в середу, ще хочу поїхати, друзі. Якось так. Тоді все, тоді до зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.
Так, друзі, побігав. <clears throat> Ось, якось так воно, бачите? Ось рибка, ось розмір. Ось окунь.